У жовтні має запрацювати новий хірургічний корпус обласної лікарні. Складну медичну допомогу надаватимуть у покращених модернізованих умовах.
В цьому корпусі буде розміщено пацієнтів ряду хірургічних відділень на сто п'ятдесят ліжок корпус. Маємо прекрасні умови для проведення оперативних втручань, прекрасні умови для перебування пацієнтів і немаловажне значення персоналу.
Поки об'єкт готовий до здачі в експлуатацію лише за будівельною частиною робіт. На черзі технічне оснащення корпусу. Це чотири поверхи та напівпідвальне приміщення, де, зокрема, розташується центральна стерилізаційна і фізіотерапевтичне відділення. Забезпечення закладу сучасною технікою обійдеться майже в стільки ж, як побудова корпусу.
Вкладено близько тридцяти мільйонів. Ще потрібно, якщо брати з обладнанням, на обладнання треба близько двадцяти п'яти мільйонів, щоб повністю обладнати. Це якби на обладнання медичне. На ліжка, на тумбочки треба близько двох мільйонів, мільйон дев'ятсот з копійками. От приблизно така сума ще потрібна.
Коли корпус довершать, він має стати одним із найсучасніше обладнаних медичних закладів краю. До слова, обігріватиме корпус оновлена котельня, встановлена на території кілька років тому. Завдяки цій котельні лікарня суттєво заощаджує. Якщо дочасно за обігрівання доводилося платити близько двох мільйонів гривень, то зараз до одного мільйона на рік.